Всім привіт! І так як вам сподобався минулий топ хоррор плейсів у Роблоксі, то я вирішив зробити ще один такий збірник, тим паче, що одразу ж після того, як я випустив то відео, то я знайшов ще декілька крутих хорорів, які точно заслуговують вашої уваги. Ну що ж, не буду затягувати і давайте розглянемо дані плейси. Murder Mine. Після таємничого припинення зв'язку з шахтою вас відправляють з'ясувати причину, але відповідь, яку ви знайдете, є набагато темнішою, ніж очікувалося. Гра зроблена у стилі ігор для PlayStation 1, що надає їй дуже круту атмосферу, яка допомагає зануритися з головою у гру. Гра являється жанром хоррор-головоломка, тому що є дуже багато моментів, де треба подумати головою. Також невелике попередження для арахнофобів, таких як я. Так, у грі є момент, де з'являються великі павуки, тому не рекомендую таким людям в це грати. До речі, я цю гру пройшов разом із Зельті, а той момент гри з павуками, замість того, щоб пройти його разом, Зельті усе сам проходив, а я просто стояв в сторонці завжди, бо я реально дуже боюся павуків. Тому таким людям, як я, я не рекомендую грати в цю гру. Але загалом гра дуже крута. CHAIN. В даній грі ви з вашими друзями відправились до лісу, де й заблукали. Ви знаходите маленький дім, у якому ви вирішуєте зупинитися, але як раптом чуєте звук бензопили, який наближається до вас. Ваша ціль у грі – вижити і втекти з лап маніяку. Ця гра дуже якісно зроблена і дуже моторошна, особливо коли за вами починає бігати маніяк. Це просто не передати словами, як моторошно. Так, як ви могли зрозуміти, вбивця в грі – це Джейсон Вурхіс з фільму «П'ятниця 13». Також у грі присутня кров і розчленування, як можна побачити на двох наших друзях після початкової катсцени у грі. В цю гру рекомендую грати уночі і одному, тоді ви відчуєте багато емоцій, які я відчув. У гру також є можливість грати з друзями. Для мене єдиний мінус у грі полягає у тому, що гра ну дуже темна. Могли хоча б ліхтарик яскравіше зробити. А так взагалі гра теж дуже крута, рекомендую у неї пограти. Розробники на даний момент займаються другою главою. Сподіваюся, що чекати довго не доведеться, бо гра дуже цікава. Midnight Hours. Ви прокидаєтеся серед ночі. Щось пробралося у ваш дім. Ваша ціль – вижити до 5 години ранку. Про цей плейс багато не скажеш, бо ціль проста і якихось видатних фішок гри немає. Але плейс атмосферний і може вас налякати, тому все одно рекомендую вам у нього пограти. З мінусів це те, що у плейсі треба грати мінімум вдвох, але комусь це може бути у нагоді. Ну це все по цьому плейсу. Підемо глянемо наступний.
Blair. А це вже досить цікавий плейс. Якщо одним словом, то це тупо гра фазмофобія у Роблоксі. І зроблено дуже якісно. Якщо ви не знаєте, яка ціль гри, то зараз розкажу. Ви приїжджаєте в дім, у якому ваша ціль дізнатися наявність привида та дізнатися, якого самого він виду є. І щоб дізнатися, що це за привид, до вашої допомоги є усі описи кожного привида та які у нього особливості. Також ви перед початком кожного раунду маєте обрати ті речі, які ви з собою візьмете, щоб впізнати привида. Це може бути сіль, камера, блокнот, рація і так далі. Якщо ви правильно вгадаєте, ким був привид, ви отримаєте винагороду. У плейсі присутні 7 мап, на яких ви повинні знайти привида. У гру можна грати як одному, так і з друзями. З мінусів у грі це відсутність оновлень. Або ж, якщо вони є, то розробник нічого нового не додає. Останнє, що було непоганого, це нова мапа школи, і все. І то воно було вже давненько. Коротше кажучи, з мінусів це лінивий розробник. А так, загалом, сама гра крута, рекомендую пограти з друзями. Before Truth. За сюжетом ви граєте за детектива, якому доручено завдання розслідувати таємниче вбивство у великому особняку. Так само, як і в минулих плейсах, ви також можете грати разом з друзями і пройти сюжет. Гра по графіці виглядає прикольно. В ній також присутні моменти з головоломками, над якими ви повинні будете подумати добре. До речі, колись я планував записати разом із Зерці проходження першої глави, але, як я пам'ятаю, були проблеми з інтернетом у Зерці, тому відео то і не вийшло. Але все одно ми без запису повністю пройшли першу частину. На даний момент вийшла вже друга глава сюжету. Я з ним не ознайомлений, тому ви самі можете дізнатися, яка історія коїться там. Хоча в грі присутні банальні скримери, але все одно в такі моменти, коли ти намагаєшся зосередитися і скласти задачу, то під час огляду кімнати на вас може, наприклад, настрибнути павук, і через це можна прям обісратися. Плейс грається непогано і рекомендую усім з ним ознайомитися. Submarine Simulator. На перший погляд, це якийсь, як може здатися, банальний симулятор гринделка на тему субмарин. Але не все так просто. Насправді це дуже крута пародія на Five Nights at Freddy's у Роблоксі. За сюжетом вас найняли на роботу, на якій ваша задача полягає у тому, щоб спускатися на далекі глибини океану і збирати незвичайні рослини, і взагалі якісь об'єкти та слідкувати, щоб з субмариною було все в порядку. Але не все так просто. На глибині ви насправді не одні. В якийсь період цей плейс навіть зірвав YouTube по летсплеям по даній грі, але зараз уже, на жаль, стихло. Якщо все ще ви не ознайомлені з даним плейсом, то обов'язково в нього пограйте. It Lurks. Ви прокидаєтеся в своїй кімнаті, вийшовши з неї, ви помічаєте кімнату свого брата та свого батька, який вам каже, щоб ви лягли спати до 10 години вечора, і виходить з дому. Ви йдете спати і через деякий час прокидаєтеся від дивного звуку з підвалу. Вийшовши зі своєї спальні, ви помічаєте, що ваш брат зник, а батько так і не повернувся. Далі за сюжетом ми розуміємо, що хтось або щось пробралося у ваш дім, і вам доведеться виживати. Хоча цей плейс не крутий за графікою, як минулі плейси, але він цікавий за сюжетом.
У даний плейс, на жаль, ви не можете грати з друзями. Ви повинні пройти сюжет повністю наодинці, від чого навіть може стати трохи моторошніше. Про плейс я багато не скажу, бо уся увага припадає сюжету, який спойлерити я не хочу вам. Тому рекомендую вам самим розібратися, що сталося і чим усе закінчиться. Ось такі плейси я знайшов на сьогодні. Якщо вам якась з цих ігор сподобалася і ви бажаєте у них пограти, то всі посилання на всі плейси є у описі до даного відео. Якщо, до речі, вам подобається подібний формат відео, де я показую і трохи розказую про різні за жанром плейси, я можу продовжувати знімати подібне і надалі. До речі, не забувайте про сторінку спільноти, де я пишу, на якому процесі створення відео я знаходжуся, та ділюся своїми ідеями з приводу нових відео та форматів. На даний момент проходить голосування за відео у форматі відповіді на ваші питання. І якщо ви бажаєте в мене щось запитати, то, проголосувавши так, ви можете залишити ваше питання у коментарях до цього посту або ж під цим відео, яке ви зараз дивитесь. Ну а на цьому все. Дякую за увагу і побачимось наступним разом.